Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N шість, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Є така проблема з хребтом у людей, яка називається словом остеохондроз, або по сучасній класифікації їх називають дорсопатія, їх називають дископатія, тобто проблема в спині, проблема в міжхребцевому диску. Але проблема ця, як остеохондроз, виникає в першу чергу як вікові зміни хребта, постаріння хребта. Якщо безпосередньо слово остеохондроз перекласти на українську мову, то дословно перекладається як постаріння хребта від поганого притоку крові. Тобто хребет стає більш старішим, хребет стає більш, міжхребцеві диски стають більш сухішими, і вони починають тріскатися при будь-яких навантаженнях, які людина дає на хребет. Тобто, якщо виставляється діагноз остеохондроз, це означає постарівший хребет. Це означає, що у людини хребет вже не такий гнучкий, вже не такий е, насичений рідиною міжхребцеві диски, вони стають сухі, вони стають старі, вони тріскаються, і, ну, і відповідно там виникають проблеми з міжхребцевими дисками. Як можна допомогти при остеохондрозі? Завжди у вирішенні будь-якої проблеми треба виходити з причини утворення цієї проблеми. Причина утворення остеохондрозу в тому, що з віком до хребта приходить менше крові. І для вирішення цієї проблеми треба зробити так, щоб до спини, до хребта у людини прийшло більше крові. І саме з цим може допомогти масажне обладнання N шість. Коли людина лягає спиною своєю на роли, щоб вони проводили масаж, роли при цьому мають бути нагріті. Тобто там можна виставити температуру від сорока до сімдесяти градусів і поставити температуру треба чуть побільшу, якнайбільшу, для того, щоб роли були теплими. Нагріті роли, а вони складаються з матеріалу турманієва кераміка, стають джерелом інфрачервоного випромінювання, просто кажучи, тепла. І це тепло починає прогрівати спину для людини, яка проводить масаж спини на обладнанні. В результаті нагрівання відбувається розширення судин, і тоді до спини приходить більше крові. Кровопостачання хребців, кровопостачання міжхребцевих дисків посилюється. Це і є Механізмом вирішення оцієї причини, тобто це вирішує проблему остеохондроза. Диски стають більш рухомими, вони краще витримують амортизацію, вони краще витримують нагрузку, спина стає у людей рухомою, тобто вирішуються оці проблеми обмеження рухомості у хребті. І тому прогрівання спини і прогрівання спини під час масажу, який людина получає, коли проводить масаж на обладнанні N шість, це і є етіотропне вирішення проблеми остеохондрозу, тобто вирішення проблеми в залежності від того, що викликало цю проблему. І якщо людина хоче, щоб в неї був здоровий хребет, гарно рухався, гарно витримував нагрузки, потрібно просто регулярно робити масаж на обладнанні N шість для своєї спини. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N шість для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.